Миколаївська обласна військова адміністрація шукає фінансування на проект та будівництво водогону, який забезпечить місто Миколаїв питною водою. Канал мають прокласти з Нової Одеси. Нагадаємо, що вже третій рік в кранах жителів Миколаєва тече технічна вода, бо в квітні 2022-го росіяни перебили водогін Дніпро-Миколаїв.
Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Віталію, доброго дня і дякуємо, що зачекали, тому що попередній спікер говорив про важливе, так само, як і ми зараз будемо говорити.
Вітаємо.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Пане Віталію, отже, важливе питання – це постачання питної води в кожну будівку жителя Миколаєва. Скажіть, будь ласка, де шукати кошти? Чи є вже напрацювання і хто зараз може допомогти закрити це важливе питання?
Я, якщо з вашого дозволу, хочу розказати трохи глибше, тому що там можуть стати запитання, що третій рік нема води. Першочергово, коли підірвали водогін 22, в квітні 22-го, ми розробили план щодо відновлення водопостачання з річки Дніпро. І навіть встигли це зробити, і там ще одної річки, скажімо так. І навіть встигли це зробити і почали качати питну воду чисту до Миколаєва. Там місяць, майже два ми це робили, люди це почали відчувати, але росіяни підірвали по пам'яті 6 липня, да, 6 липня 23-го Каховську ГЕС дамбу, і в нас ці плани перестали бути актуальними, стало неможливо з технічної сторони. Тобто, і після цього ми розробили новий план, який передбачає постачання питної води до міста Миколаєва. На зараз я доповідав в понеділок особисто президенту, особисто прем'єр-міністру, особисто з Шкуракову Василю, виконуючого обов'язки міністра інфраструктури. Є розроблений з допомогою міста, мер міста Миколаїв Сєнкевич та ІДЖІС розробили план конкретний. Зараз питання фінансування, і він стоїть в двох площинах. Перший швидкий – це з резервного фонду, але сума велика, в резервному фонді грошей зараз не вистачає, є пріоритети, в тому числі військові там і інші області. Другий – це з допомогою міжнародних партнерів. На зараз він довший. Ми хочемо, звісно, швидше. Реальність каже, що треба шукати золоту середину, і домовилися з урядом, то що це, скоріш за все, буде комбінована така історія разом і резервний фонд, щоб швидше, і за допомогою міжнародних партнерів до фінансування цього проєкту. Тобто на зараз дорожня карта створена, але я не можу сказати, що ось завтра почали і тоді закінчимо. Мало того, я думаю, що про це скаже прем'єр чи Міністерство інфраструктури, яке і буде замовником і виконавцем цих робіт.
Пане Віталію, а ось щодо новин, які ви анонсували з приводу поліпшення ситуації зі світлом, тут уже щось прояснилося, якщо так можна, вибачте за двозначність.
Ну, перше, це те, що прем'єр сказав, що в 20-кілометровій зоні не будуть відключати світло, це перше. Друге, ми розмовляли про те, що треба додаткові ліміти на забезпечення військових, тому що ми, якщо їм віддаємо світло, нам стає менше для людей. І це теж сприйнялося позитивно. Зараз по прорахункам, не буду розкривати цю тему, але щодо забезпечення людей, це точно буде. В тому числі у нас є проблема унікальна, то що люди після роботи до роботи мають набирати питну воду, і вони не можуть це зробити, тому що немає електрики, там не працює лифти, є певні графіки. Ми це ж з цим працюємо, щоб створити більш комфортні умови. На зараз у нас черг по відключенню менше. Я сподіваюся, що це ми утримаємо цю історію. З вересня взагалі має бути покраще, але це без уваги тому, що росіяни можуть в будь-який момент ще раз щось там знищити чи намагатися знищити. Є план роботи, погоджений з міністром енергетики Германом Галущенко. Про це знає прем'єр, і я доповідав Офісу президента. Тобто через це я маю сильну надію, що в мене вийде, як і минулого року, покращити ситуацію в області з електрикою.
Пане Віталію, і наостанок, чи можете про оперативну ситуацію? Тому що ворог обстрілює щоденно кожен регіон України. Яка ситуація у вас?
Ну, тут, що стосується Миколаївської області, стабільно був обстріл балістичною ракетою, але там без влучань, і з ФПВ-дронами по Очаківській, Куцурубській зоні, що є майже, на жаль, поганою традицією. Але що стосується військових дій по лінії фронту, вони там трохи бігають, в них є там певні успіхи, там, це не успіхи, це навіть нарощування там в певній зоні Херсонської області. Але ситуація в тому, що військове командування розуміє дії супротивника і відповідно реагує. Що стосується наших успіхів та оперативних там дій, тобто більш якісно почали працювати наші збройні сили на певних ділянках, там сили спеціальних операцій, сили, скажімо так, оборони, не тільки збройні сили. Через це покращується ситуація в нас, в них погіршується. Але цей оптимізм він стриманий, маємо дочекатися певних результатів. Але я в тому числі зосереджений зараз саме на питаннях допомоги у цьому напрямку.
За що ми вам і вдячні дуже. Пане Віталію, дякуємо, що знайшли час, дякуємо, що інформуєте. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, відповідно говорили про справи на Миколаївщині.